Ну, зараз вам набагато простіше. Ви приїдете додому, уріжете кусочок карнізної трубки, щоб мама не бачила. І будете мати інструмент. Вимикаємо флешку, Артем. І постійно давай. А я там колонки ввімкнув. Олень чує, біже на звук, думає, там оленичка. Ви ж бачите, флояра, вона довше розмір. А коли ми поставили свистульку, корок, от тоді в нас є сопілочка. Ну, це ще маленька сопілочка, бачите, тільки. Готові. Три, чотири. А я дримбу собі куплю, би ходила боса, аби дримба вигравала й коло мого носа. Люди колядували і за часів язичництва, виходили на гору, робили таке коло велике, дякували Богові за всі надземні дари і там колядували про природу, про пшеничку, водичку, травичку, про звірів, про птахів. А при народженні Ісуса вже тоді долучили коляди про народження Ісуса, бо від Миколая вже можна починати робити репетиції до коляди, підготовлюватися. І так 12 чоловік мають дзвоночки з собою, топірці, барточки і колядують.
Ой, за горочки, за калиночки, ми коліднички з Україночки, хто в білим, хто в чорним, хто в коротеньким, ой, на конику і на вороненьким. Так колядують 10-15 хвилин. Ой, дякуємо Господу Богу, радуйся, радуйся, земле, син народився. Господу Богу і Господареві, радуйся, радуйся, земле, син народився. Вашій родині, славній Україні, радуйся, радуйся, земле, син народився, радуйся. І так колядують кожній особі, хто є вдома. Після коляди, дай йому Боже воли та корови.
Дай Боже!
По щиро вівці кози.
Дай Боже!
Пасіку бджоли.
Дай Боже!
Курині кури гуси.
Дай Боже!
Сударику коні.
Дай Боже!
Мир Україні!
Дай Боже!
Аби ви мирно ці свята пересвяткували, за рік кращих дочекали.
Дай Боже!
І так колідники дзвонять дзвоночки, моляться Богу і йдуть до другого дому.